Всім привіт! Всіх вітаю вже в новому двадцять третьому році, дві тисячі двадцять третьому році. Надіюсь, зустріли його нормально, без обстрілів і зі світлом. А я не знаю, як це там у нас буде, тому що я записую раніше, бо першого числа я буду їхати в міні-подорож. Ну, то таке. Тому я запишу пару відео наперед. Ось зараз ми граємо Форзу в Eliminator, і знаєте, що я замітила? Я не знаю, як я протупила минулий раз, що остання катка, мало того, що це була друга впідряд переможна, так це було сорокове ювілейне відео. Якраз ми класно закінчили рік на сорок відео по Форзі. Не по Форзі, сорок відео саме по Eliminator. сорок, господи, це так багато, це, мабуть, половина відео на канал. <laughs> Так, надіюсь, в цьому році в мене ще в цьому, а у вас вже в тому. <laughs> О, тачечка. Нічого не бачу. Я буду далі перемагати, все буде супер. І так, з'явлюсь тут. І вже ми нарешті отримуємо свою найголовнішу одну перемогу. Все у всіх буде круто. Надіюсь, у вас все круто зараз. Так. Вишибал, Eliminator. Що було у минулих катках, я думаю, ви бачили. Минулих два, ну це два різних відео. Що буде в цій катці? Я не можу уявити цей фестиваль без дропа. Хм. Ось такі сюрпризи мені дає Forza в новому році. Ага, є, але там подивіться, скільки народу. Блін, то, то він же зараз його захапає. Все, полетів? Так швидко. Боже, який же я лох. Який там рівень? В житті буває всяке. Третій. Угу. Ну, знаєте, такого я тут не очікувала. Але окей, третій так третій. Ніфіга собі, де зона. Далеко. Як. Добре, ї... Що там ще щось є? Ніби не бачу. Так, там чуваки на горі двоє, ну до них я вже їхати точно не буду. Ось попереду бачу... Ммм, Вольво, давай не тупаш. О, праворуч дроп. Так, знаю з минулих каток, що треба чекати дропи. Я буду їх чекати, можливо, не всі. Але от ті, що пару... Па... Блін, дуже далеко зона просто. Ауді Quattro ні. Ну, в той дальній не поїду, а от в цей можу заїхати. Чи не такий тобі не дальній, я б сказала. Добре.
Окей. Якщо тут буде... Ні, не їду. Шостий рівень мене влаштовує. Погнали в зону. Швидко, швидше просто, чим ти думаєш, блін, давай. М-м, так, ух ти, ніфіга собі, я ніколи не знала, що він такий гарний. Не дивилась на нього. Так його намастили нормально. Прикольна тачка. Так. Ззаді люди ще вони не... Жесть, а у вас там зона ще не... Блін, що ж вона так далеко? Не з'їла? Так, тут п'ятий. Нічого, у мене вже шостий. Вибачте, п'ятий брати я не буду. Ця зона зараз мені нагадує, знаєте що? Як в мене була гонка на гору, двічі в мене таке було от з цього місця. Нафіга я дерусь на цю гору, я не знаю. Ось, і один раз я перемогла, у мене був сьомий рівень, здається, Бронко. Угу, окей. Так, а! У мене був сьомий рівень Бронко, і мене зжерла зона. І другий раз е, також була така сама ситуація. Ми з суперником не встигли доїхати до цієї зони. І обох зжерло. Ей, стій, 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 зона. Дивіться, як удирає, блін, швидше, ніж сто шістдесят п'ять кілометрів на годину їде. Ніфіга собі. О, сто сімдесят, я набираю, набираю, набираю швидкість. Так, мені б, звичайно, по дорозі скоротити б трішечки, але окей. Поїду паралельно дорозі, чому би ні. Блін, тайм-аут. Йо-майо! Оце зона просто торпеда. Капець. Лечу, а скільки людей ззаді, це, це ж просто жесть. Ще довго там. Блін, подивіться, яка вона швидка, просто сто дев'яносто вже. Чувак, поїхали з тобою гонку, а то ми з тобою тут як плуги вдвох. Ой, будинок чуть не вперла. О, сьомий рівень, ніфіга собі. Звідки він в тебе?
In one hundred meters, turn right. In two hundred meters, turn right.
Блін, в мене зараз уже буде тайм-аут. Так, окей, я все встигну.
Recalculating route.
Блін, блін, треба було праворуч об'їжджати. Блін, він по дорозі їде, ну, звичайно, роз...
two hundred meters,
О, мене зараз викине зона.
turn left.
Давай, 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 давай. Подивіться просто, яку секундочку я встигла.
Turn around when it is safe to do so.
Блін, я, звичайно, продула, але вже ладно. Фух, втаранься кудись там, блін, оце мене закинуло, звісно. А де там чел? Я його вже не бачу. Чел, а ти де? А де він дівся? Ладно.
<gasps> Ой! Блін, просто секундочка в секундочку. А, клас! Ммм, який великий вибір. Добре, Porsche Cayenne Turbo. Що у нас там по гравцям? Всюди хтось є. Так, я вже не буду ризикувати з зоною. Коли вона буде звужуватись, я... Блін.
Turn right.
Третій рівень. Їде перший.
four hundred meters. Turn left.
Скорочуй. Так, ну... Вольво класна тачка.
Recalculating route.
Ось це Вольво точно класна тачка.
In four hundred meters, turn left.
Але, звичайно, Porsche Cayenne має бути швидший. Мінімум, бо він сьомого рівня. Але ми не знаємо, що буде в нас там попереду, тому не загадуємо наперед. Ось так ось трішки. Ну, він нормально їде, я вам скажу. Я скорочую дев'ятсот метрів. У мене все добре, все супер. От в дерево ми не в'їжджаємо. Ми все об'їжджаємо. Чувак десь врізався чи перевернувся, я не знаю, що з ним там сталося. Але у мене вже пра-пра-па-пам, восьмий рівень. Так, ось іще одне Вольво. Клас. Так, о. Ну окей, я не скажу, що це погана тачка. Просто вона не для такої дороги. О, я в центрі зони, ніфіга собі. Куди буде гонка, тут не вгадаєш. Тому поїду в ось цю кубку. Так, тут хтось в гонці. Я не буду вам заважати, хлопці. Я вас об'їду. Ганяйтесь собі. Так. Куди би поїхати? Куди би поїхати? Ось тут хтось один. А ну йди сюди. Блін, а чо? Ой, ой. Я тебе бачу. Іди сюди. Що стоїш?
In four hundred meters, turn sharp left.
А чо я впевнена, що туди буде фініш?
two hundred meters, turn sharp left.
А, того що.
In one hundred meters, turn sharp left.
Їдемо сюди, блін. Ламба, я тільки що їхала в стресі.
Recalculating route.
Хоч в мене було і нормально по рівням. Давай не підставляй мене. Так, головне, щоб не занесло сильно. Блін, вода. Так, ладно, перелетить. Ламба все перелетить. Крім дерева ось цього. Давай, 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 тому що він уже ось. О, ламба! Ламба, ні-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 ні.
Бамбо, я в тебе вірю. Давай, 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 давай.
In four hundred meters, turn right.
Ну ти ж можеш. Ти все можеш. Ти дуже гарна. Ай, автомобіль. Блін, подивіться, як він просто все.
Turn right.
Чувак, ти що?
In four hundred meters, turn right.
Не бачиш, з ким ти їха... їхаєш? Жесть. Жесть! Жесть! Блін! Ай, йоперсе. Блін, Forza зависла. Ну, коротше, я програла. Так, я тільки що запускала гру. У мене вже з'явилась тачка. І тільки я доїжджаю до дропа, в мене вилітає гра. Напишіть в коменти, в кого ще вилітає гра, тому що вона в мене вилітає на моментах, або коли я з'являюсь в гру, і мені пише The Eliminator, або коли я е- перемагаю, або не перемагаю. Ну, останній оцей момент, коли пише, яке місце я зайняла, там також вилітає. Ну, або коли я беру тачку. О, клас. Мабуть, мені тут підсказали, що треба перевстановити гру, можливо, якісь файли побилися, коли вона вирубалася. Як... Ну, було, коли світло пропадало, як я грала. Ось, ну, я спробую, ну, сьогодні я вже дограю, блін. Ой, зараз з моста полечу. Ех, така тачка непогана. Я її так... Я її так... Ого, ніфіга собі побила. О, так, дивіться знову. Я з'явилась ось тут в місті. І тут було дуже... Ось тут тільки треба з'явитися. Коротше, ладно, окей. І тут було багато дропа. Тут був прямо один, праворуч один. Оце от від цього місця, де я з'явилась. І там в лісах було прям дуже багато всього видно. Дай Боже, щоб вона не вилетіла. Бо це буде найкоротше відео по Forza, мабуть. По Eliminator. Ще раз я вже не буду запускати, треба буде перевстановлювати. Так, ну, так само було і тоді. Тут я нічого не чула. Он, дивіться, попереду там був дроп, так. Назад. Ззаді нічого. Ось сюди треба трішки виїхати. Так, я також була в зоні. Угу. Тут, де був дроп, його немає. От там він був біля білої, білої будівлі. Я туди доїхала і в мене вилетіла гра. А зараз я просто вилечу, тому що я плуг. Так. Праворуч. А що там по зоні? А, прекрасно. Зона тут. Ну, я можу спробувати поїхати до ось цього дропу. В принципі, я не бачу там маркерів, що хтось є. Там нічого. Да, тоді було, звичайно, побільшенько. Ну, добре вже, що маємо, те маємо. Поїхали, значить, до цього. О, блін, хто цю фігню придумав?
Їдь давай. Ох, і плуженці. Ліворуч. Bye, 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 bye. Е, а, дроп є ж. Та дайте хоч велостер, блін. Тіп забрав велостер. А ну йди сюди. Велостер віддай.
In two hundred meters, turn right.
Ну, а що ти там став? Можливо, звичайно, це не найкраща гонка, але мені <laughs> треба цей велостер.
Recalculating route.
В ньому в другий рівень гольф, блін, на п'ятий, блін, на третій міняти. Блін, там дроп є. О, я на тому дропі, коли сьомий рівень. Ух, і дебілка. Ладно. Хоч... Ой, господи. Та така воділа, блін, звичайно, гра буде вилітати. Я так себе заповільнила цією фігньою. Так, нічого, тут все розібрали. Боже, тут скільки людей? Троє. А чого вони гонку не почали? Тіммейти, точно. Так, ніби велостір мене не наздоганяє так, як йому хотілося би, тому мене все влаштовує. Головне, щоб зараз не вилетіла катка. Тільки не вилетіла б катка, коли я доїду і мені покаже, який в мене наступний рівень для тачки.
four hundred meters, turn sharp right.
Так, сімсот метрів. Ну, добре, тут
Turn sharp right.
він дуже далеко, ніби я вже всі річки об'їхала. Ось я вже бачу, фініш проявляється.
Recalculating route.
Ку-ку. Все, поняв, отак от забирать мій велостір. <laughs> Отжала. Отжала. Дякую. Що буде? Які у вас варіанти? Ні, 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 ну, звичайно, велостір. Я ж за нього боролась. Так, тут все добре, поїхали далі. Так, всюди бачу... О, іди сюди. А чого це я дроп не шукаю взагалі? Що це я така самовпевнена стала? О. Думаю, ця самовпевненість ні до чого доброго не доведе. Чувак пропав! О, з'явився. А що це було? Іди сюди. Хотіла розвернутися, гоночку йому запропонувати, а він здимів. Так, навалю я нормально, я не можу його наздогнати. Так, що у тебе? Невже також велостір? Я не побачила, побачила якесь чорне п'ятнишко. Блін, я його не можу наздогнати. Що по зоні? О! Завис. Застряг. Ух ти, ніфіга собі.
four hundred meters, turn left.
Так. Щось я не знаю. Нафіга я це зробила?
Turn around when it is safe to do so.
Окей, погнали. Блін, я ще й перша на велостері. Жму просто газик в полік. Газик в полік. Що тут? Третій Вольво. Вольво нам не підходить. Друга! А, ні, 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 давай, велостер, давай, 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 давай. Блін, в жоден камінець не врізався. Що за тіп? Звідки ти такий взявся? Ой, попереду ще нічого немає. Та його пересете. Так, а ну стій. Стій, чувак. Дивись, маю геніальну ідею. А? Дивись, тобі як? Я про... перемагаю, а ти десь тут застрієш в горах, а?
Recalculating route. In two hundred meters, turn right.
Як тобі ідея? Мені здається, дуже супер класно. Блін, ще й попереду нічого в нього немає. Ну, я й... Оленеса, блін, Оленеса, що таке Олениха? М-м, двадцять п'ять. Опять вилетіла. Бачите? На тому самому місці. Так, такого косячного відео в мене ще не було, звичайно. Але що, будемо виставляти все. Таке також буває, знаєте, і гра також вилітає. Я зараз спробую щось з нею зробити, не знаю, можливо, перевстановлю реально. Ось, і далі будемо грати в Форзу. Будемо грати, будемо перемагати. Так, ну перша катка була не дуже така й погана. Я до восьмого рівня доїхала і все в мене було добре. Просто потім якийсь Мазераті десь взявся незрозумілий. Ну, то таке, нічого, <laughs> розберемось. Так, що ж, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. До зустрічі в наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коменти. Бувайте!